Квартири, як ми зробили ремонт, як вона здається в оренду і тому подобне, і все. Окей, ну давай, погнали. Всім привіт! Хочемо зробити вам відеоогляд квартири, як ми зробили ремонт, як вона виглядала до цього, ви побачите тут на відео. А тепер ми покажемо, що у нас вийшло. Як бачите, коли ми заходимо, зразу, відразу ми бачимо кухню. Тут в кухні є все приладдя, плита, витяжка, є мікрохвильова піч, також є холодильник. Тут у нас захований газовий котел, повністю квартира обігрівається теплою підлогою. Також, як ви бачите, в підвал є скляна підлога. Підвал частково реконструйований, вхід в підвал через ось цю, так сказати, так мовити, нішу. Да, там також є тепла підлога і там можливо організувати простір. Далі, ось тут ми можемо бачити ліжко. Як бачите, ми все вже підготували, щоб передавати квартиру в суборенду під подобову оренду. Там, як бачите, в нас шафа. Побачите відео, як було до, там був п'єц. Так, ми так от обіграли ту нішу, яка там була. Як бачите, стеля була стара, ось, і була дуже низька тут стеля зроблена. Ми повністю збили всю, весь шар глини, який був, і в результаті отримали ось такі балки, які декорували під такий стиль напівлофт. І також хочу сказати, що ось ця цегла – це рідна цегла, яка тут була в квартирі. Ми просто також її декорували, збили всі, всі зайві штукатурки, гіпсокартони, які тут були, і зробили таку привабливу стіну. Також можу показати вам ванну. Як бачите, ванну скрили з такими прихованими дверима, бо дуже мала квартира. Ось, і тут в ванні дуже цікавий інтер'єр. Зараз я тут трохи включу світло. Ванна дуже маленька, але в ній все поміщається. Як бачите, є душ, є туалет, все необхідне, є віконечко. Ось є полотенцесушитель. Полотенцесушитель. І ось тут, як цікаво, можна побачити товщину стін цієї квартири. Ось які тут товсті стіни. І тут є прихожа. Відповідно, тут є всього-навсього там маленьке таке місце для зберігання речей, коли ви заходите. Також є віконечко.
Тепер вам трохи хочемо розповісти про фінанси. Значить, ця квартира е, складається з двадцяти квадратних метрів і коштувала вона сорок дві тисячі доларів. Е, також сюди вклали десь близько сорока тисяч доларів, бо тут багато чого змінили. По-перше, були збиті всі стіни і повністю перероблена штукатурка. Е, ось тут над підвалом була повністю знята підлога і перероблена по-новому. Також, бо тут були дерев'яні балки, і це не було зовсім логічним їх залишати. Також повністю перероблена оця такий міні- міні-коридор, бо він був з досок, прогнивший. Також газовий котел, ви побачите на відео, знаходиться в зовсім іншому місці, його повністю перемістили та сховали. І в наступному відео ви побачите, як квартира виглядає зовні, бо зовні ми також вклали дуже багато фінансів, можна порівняти, як було до і як стало після, і стане зрозуміло, куди по факту ми витратили сорок тисяч доларів. Також хочу сказати, що ця квартира уже півроку здавалась в подобову оренду. Ага, котел. Да. Ось наш котел є, да, встановлений газовий котел, все по нормам, все як потрібно. Газовий котел на теплу підлогу і на гарячу воду. Теплу підлогу можна залишати і влітку, якщо потрібно. Загалом це все. Також ця квартира з липня місяця вже здавалась в подобову оренду, тобто шість місяців, як ви бачите, ремонт весь зберігся, тобто він зроблений якісний. Значить, квартира в середньому заробляла від тридцяти п'яти до сорока тисяч в місяць, але нам, як власникам, був прибуток десь від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. Тобто все інше це були витрати на прибирання, прання білизни, прасування, обслуговування квартири. Ось це для того, щоб розуміти ціни. Я думаю, ми тут в відео наведемо вам приклади табличок, які витрати при квартирі на подобову оренду, що скільки коштує, щоб розуміти загалом ціни. Як бачите, квартира знаходиться у центрі Львова. Це крайня вулиця площі Ринок, вулиця Лесі Українки. Ось якщо піти наліво, то тоді ми попадаємо в центр Львова. Тут пішохідна зона. Давайте пройдемо до нашої квартири. Ось так квартира знаходиться на першому поверсі. Як бачите, вікна виходять у двір, є віконечко з коридору, є віконечко з ванної, так виглядає фасад.
Також, щоб розповісти вартість ремонту, подивимося, як виглядає зараз квартира ззовні. Як бачите, ми замінили двері, поклали бруківку, змінили фасад, змінили трубу, ну і повністю перебудували е, коридорчик, про який розповідали раніше. Якось так, всім дякую, до побачення.